Чому ти вирішила прийти на навчання?
Я просто йшла на курс і думала, що це фігня повна. <laughs> Я не хотіла більше на когось працювати. Я зараз мама в декреті, в мене є донечка, мені хотілося просто чогось більшого.
Хороший настрой. Яку суму ти заробила за період навчання?
У мене руки, ноги є.
Настя допоможе підготуватися.
За ці 8 тижнів, поки ми навчались, мене телефон з рук просто не випадав.
Друзі, всім привіт! І сьогодні я вас познайомлю з моєю студенткою Анією, яка зробила дуже-дуже крутий результат. А саме який результат, ви дізнаєтесь трішечки далі. Аня, привіт!
Привіт.
Як в тебе справи взагалом?
Загалом добре, все добре.
Добре. Сьогодні в нас буде така коротенька розмова, інтерв'ю про те, як тобі вдалося зробити класний результат і взагалі повністю весь процес, як це відбувалось від А до Я. А на початок можеш просто розповісти глядачам про себе, чим ти займалася раніше, звідки ти взагалі з України, з ким ти тут живеш, хто у тебе є, кого у тебе немає.
<laughs> Мені 24 роки, в Польщі я вже 8 років. Я відразу приїхала до Вроцлава на навчання. Навчалась я на менеджменті, управління та ведення бізнесом. Тут вже у Вроцлаві залишилася, зараз тут проживаю. Працювала я згідно дипломом.
Угу.
Працювала 3 роки в менеджменті і пішла в декрет. <laughs> Тому я зараз мама в декреті, в мене є донечка, в мене є чоловік.
Скільки донечці, скажи, щоб зараз всі були в шоці.
Півроку. Півроку, ще досить маленька.
Добре. А скажи, будь ласка, для таких, як я, менеджмент – це що? Чим ти займалась?
Це в основному людина, яка відповідає за ведення бізнесу, тобто ось цей весь внутряк так званої фірми, як правильно теж побудувати певну стратегію до того, щоб дійти певного результату. Тобто у фірми теж є цілі, є якісь внутрішні бізнес-процеси, якісь споткання, і, власне, для цього потрібна така людина, як менеджер.
Угу. А як ти думаєш, я от просто вперше почула про твою освіту, ну, ще до того, як ми якби це інтерв'ю почали записувати, це тобі допомогло у досягненні результату?
Угу. Думаю, що так, тому що це тісно було пов'язано з маркетингом, тільки традиційним. Тут ми вивчали соцмаркетинг, а то був традиційний. Тому якби вони пов'язані тісно, але це зовсім різні речі.
Угу.
Ну, але допомогло.
Да, але я так і зрозуміла, що в тебе вже якась база була. Добре. Чому ти вирішила прийти на навчання?
Мені хотілося заробляти, мені хотілося бути самостійною, я не хотіла більше на когось працювати, мені хотілося просто чогось більшого, от справді.
Скажи, коли ти йшла, які у тебе були очікування?
<laughs> Взагалі ніяких. Я вже, здається, говорила, що я просто йшла на курс і думала, що ну, це фігня повна.
<laughs> Хороший настрой.
Ні, насправді я думала, що це просто курс, як і всі, де буде купа матеріалу, не буде взагалі фідбеку. І в мене була така точка А, що я просто викинула гроші, все.
Ого, клас. Налаштування те ще треба. Але я уявляю, що в тебе, знаєш, зараз такий типу контраст.
Супер. Так.
Добре, розкажи цей момент, коли ти все-таки вирішила записати, що ти тоді відчувала? Бо ти 100% вагалась, всі вагаються.
Всі вагались, так. Я коли писала вже безпосередньо з сайту, тобто залишала заявку, і мені пояснювали, що до чого, так, який це груповий, який індивідуальний. Я сиділа ще досить довго думала, чи взагалі варто просто викидати гроші і йти на це навчання. Тут була не суть в сумі, а суть тільки в тому, що я віддам і чи щось отримаю.
Угу. То ще був якийсь такий досвід, чи...
Так, я вже навчалась у блогерів, не буду казати у кого. <laughs>
<laughs> Окей, добре.
І, на жаль, там просто, ну, навчання було неякісне.
Угу.
Взагалі його, можна сказати, не було.
Угу. Скажи, будь ласка, яку суму ти заробила за період навчання?
За період навчання я заробила $3200, це на сьогоднішній день.
Яким чином ти це зробила? Тому що, ну от конкретно, ти взяла клієнтів, що це за клієнти?
Так, я знайшла клієнтів, їх в мене вже на даний момент 6, є повне ведення, є неповне ведення, але загалом 6. А також я вже продавала консультації.
Угу.
Консультації я продавала тим людям, які вже вміють і знають, як робити правильно SMM на сторінці, але їм от чогось не вистачало.
Угу. Угу.
Знаєте, от буває такий момент, коли вже є тупік і не знають, куди йти далі.
Угу. Да.
І от в мене якраз так вийшло, що я, власне, консультувала таких людей.
Розкажи, у тебе ніші, з якими ти співпрацюєш, це хто? Які це бізнеси?
Це лікарі і салон соляріум по-польську, <laughs> і салон краси.
Угу. Угу. Я думаю, що тут варто вказати, що у тебе практично всі польською мовою, правда? Тобто тут і...
Так, в мене тільки один салон україномовний.
Бачиш, тобто тут також такий намьок, <laughs> що потрібно знати польську, звичайно, що.
Потрібно. Ну, насправді, мені просто ринок польський дуже імпонує, і мені цікаво з ним працювати. Хоча якби на прикладі салону краси, бо саме це україномовний замовник, то там теж дуже цікаво і, в принципі, непогано працювати.
Угу. Скажи, будь ласка, як тобі, розкажи оцей от секрет, хто тобі допомагає? В тебе є няня, в тебе є мама.
Так, <laughs> 10.
<laughs> 10 нянь.
Так.
Як ти з піврічною дівчинкою зробила такий результат?
Ну,
В тебе, по ідеї, просто мала бути післяпологова депресія, і ну, ти нічого не мала би встигати.
вона в мене була.
<laughs> Вже пройшла.
Так, вже просто. Як тільки я купила курс, <laughs> як рукою. Ні, насправді, ну, є допомога, звісно, є мої батьки, які допомагають, але це не так, що кожен день.
Просто є якийсь день, який я можу виділити чисто для себе, але в той день я просто стараюсь набрати більше натхнення, а не зробити роботи.
Угу.
А так, в основному, найбільше це просто графік на день, що я роблю, і конкретно виділена година, дві, щоб сісти і просто посидіти за комп'ютером, поки дитина спить, наприклад.
Угу.
Я думаю, мами зрозуміють, що ось ця 15-хвилинна перерва, коли дитина спить, дуже важлива.
Угу. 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 А скажи, будь ласка, що тебе змотивувало зробити такий результат? Ну, це ж не було інші люди.
Інші люди, я б це так сказала, які робили результати.
Ти надихнулася.
Я захотіла зробити більше, я зробила.
Що ти відчувала тоді?
Коли зробила?
От коли ти зрозуміла, що вже хтось зробив результат, і що ти відчувала в той момент?
Злість.
О, на себе, да?
Так.
Я теж, до речі, на себе злюсь, <laughs> якщо щось не так іде.
Ну, бо насправді, я не знаю, я просто посиділа і подумала, що в мені не так. В мене руки, ноги є, голова є. Чому я так не вмію?
Да, в тебе класна польська, в тебе хороша освіта, то звичайно.
Чого я не роблю? Так. Ну, я собі просто подумала, що треба щось стартанути, щось треба робити.
Скажи, наскільки ти оцінюєш свої дії взагалі, наскільки це було активно? От я бачу в тобі те, що ти дуже багато діяла. Ти мені написала, сьогодні з одним зустрічаюсь, завтра з іншим і так далі. Настя допоможе підготуватися. Наскільки, як ти оцінюєш, як це було, як це відбувалося?
Ну, у мене насправді просто за ці 8 тижнів, поки ми навчались, мене телефон з рук просто не випадав, тому що я завжди шукала якісь можливості, щось собі прописувала, десь мені приходили якісь помисли, мислі, я відразу це записувала в нотатки.
Клас.
Якщо то бігла до тебе щось там писати, або до наставника, до Ліани.
Угу. Угу.
І таким чином, якби, завжди був цей процес, що я завжди щось робила. Навіть якщо я не контактувала з клієнтами і їх не шукала, то я все одно була десь мислями щось десь зробити, якась ідея мені трапиться, і таким чином, якби...
Угу. Да. Це дуже класно. На жаль, не всі одразу це розуміють, що потрібно діяти, а не думати дуже довго, але класно, що ти це вказала, можливо, для когось в майбутньому це буде класним поштовхом. Скажи, будь ласка, що тобі найбільше запам'яталося за період навчання?
За період навчання мені найбільше, певно, це останні ці 4 тижні, які були напружені домашнім завданням.
Блін, мені завжди здавалося, що перші 4 тижні напружені.
Ні, просто перші 4 тижні, що ти такий сидиш і думаєш, що до чого. Я зараз хочу сказати, що я передивляюсь зараз уроки на початок, і я вже зовсім по-іншому сприймаю ту інформацію, яку я отримувала тоді.
Звичайно, да.
І я бачу ось цей момент росту, коли для мене вже всі ті слова, які ти говориш на перших там уроках, вже більш зрозуміліші, ніж я їх тоді прослухувала.
Угу. Угу. Круто, це дуже круто.
Ну, так.
Окей, скажи, будь ласка, які б ти 3 поради дала тим, хто тільки починає свій шлях у цій сфері?
Повірити в себе, діяти обов'язково, не сидіти на місці, треба діяти.
Угу. Діяти, окей.
Ну і навчатися. Навчатися, пробувати, йти в щось нове, не боятися. Тому думаю, що це таких три перших дій, які мають бути у всіх новачків.
Добре. Дуже тобі дякую за таку щиру відверту розмову. Бажаю тобі в подальшому лише такого стрімкого розвитку, щоб ти завжди росла і ніколи не падала.
Дякую.
І нехай в тебе завжди будуть результати і, звичайно, що у твоїх клієнтів.
Дякую. Дякую.
Дякую тобі дуже.
Дякую.